Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув тридцятидвохрічний бродівчанин Олег Баран. Ми запитали, коли ви святкуватимете Різдво – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. День школи. У Золочівському загальному закладі перших-третіх ступенів номер два відбувся фестиваль патріотичної пісні. Поблизу Золочева внаслідок Д Т П травмований велосипедист. П П О збили над Львівщиною іранський дрон-камікадзе. Ганна Самчкуашвілі про завершення своєї роботи на посаді директора К Н П «Золочівська центральна районна лікарня». Світло свічок на могилах. День пам'яті покійних. У Зозулівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П. Як інформують у Бродівській міській раді Золочівського району, із фронту не повернувся живим тридцятидвохрічний бродівчанин Олег Баран. У перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Олег Богданович прийшов добровольцем у військкомат. Певний час він ніс службу в роті охорони. А коли повідомили про відправку сил територіальної оборони Збройних сил України на бойові позиції, пішов одним із перших. В рідних Бродах попрощалися з бійцем п'ятдесят третього окремого стрілецького батальйону О К «Захід». Добрим словом згадують Олега Барана однокласники з Бродівської гімназії та одногрупники із педагогічного коледжу. Товариші військового розповідають про участь Олега Барана у миротворчій місії, пройдену службу за контрактом та віддану роботу у місцевій теробороні. Нехай Господь додає сили рідним перенести біль втрати. Вічна пам'ять. Повідомляють у Бродівській міській раді. Вічна пам'ять та вічна слава герою. Йде війна між цивілізованими людьми та загарбниками. Попри постійні обстріли рашистів, Україна вірить у перемогу та готується до свят. Ми запитали, коли ви святкуватимете Різдво – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня.
Обов'язково двадцять п'ятого грудня, тому що то є свято наших буде вже українське, а не москалів. Так що ми, я рахую, що всі повинні над тим задуматися, щоб бути якнайдальше від цих людей, щоб їх більше тут не було на нашій землі.
Ви знаєте, я щиро поважаю людей, які святкують і двадцять п'ятого грудня, і тих, хто святкує сьомого січня. І тим, і тим я завжди бажаю процвітання в житті і самого хорошого, що в них може бути і що люди можуть досягнути. Особисто я святкую сьомого січня. Ну, якщо будуть якісь зміни в цьому питанні і так далі, я до них прислухаюсь.
Я святкую двадцять п'ятого, але ніколи не забуваю своїх коріннів. Я ніколи не забуваю слова моєї баби Маланки. І я завжди буду святкувати і сьомого, поки я буду. Як там далі буде, я не знаю. Но я святкую і одне, і друге, і дуже толерую цих два свята.
Напередодні двісті одинадцятої річниці від дня народження Маркіяна Шашкевича четвертого листопада у Золочівському загальному закладі середньої освіти перших-третіх ступенів номер два імені Маркіяна Шашкевича відбувся фестиваль патріотичної пісні з нагоди сімдесят восьмої річниці школи.
В нашій школі проводиться свято – фестиваль патріотичної пісні, в якому беруть участь учні перших одинадцятих класів. Твори Маркіяна Шашкевича покладені на музику, тому е, плекаємо дух українства, плекаємо, продовжуючи те зачинання, яке розпочинав Маркіян Шашкевич, ми виховуємо у душах наших учнів. Будуємо нашу історію на пам'яті, на творах, на улюблених хороших книгах чудового поета, діяча, просвітителя Маркіяна Шашкевича.
Сьогодні у нас особливе свято, це день заснування нашої школи, і сьогодні їй сімдесят вісім років. Вона гордо носить ім'я будителя та просвітителя Галичини отця Маркіяна Шашкевича. І кілька його віршів були покладені на пісні. Тож саме сьогодні у нас в школі фестиваль строю та пісні, до якого долучилися усі очні класи нашої школи. Чому фестиваль строю і пісні? Тому що пісня – це завжди душа нашого народу, в ній відображена вся наша історія. Одним із тих, хто здобував нашу свободу і зброю в руках та пісню на вустах в двадцятому столітті, був навіть нащадок Маркіяна Шашкевича Богуслав. А зараз найяскравішим прикладом є Катя Поліщук, пташка з Азовсталі. Тому що пісня гартує бойовий дух. Саме з нею наші воїни зараз виходять в бої. Історія пісні вкотре нагадує нам, що саме з нею ми здолаємо усі перешкоди.
Кожна країна має свої звичаї, традиції. Нам десь натягують такі країни, в яких є багато мов, але все ж таки ми Україна, і в Україні є українська мова. В Росії є Росія і є російська мова, так? В Польщі є Польща і є яка мова? Добре, в Німеччині є Німеччина і є яка мова? Очевидно, що не треба багато говорити. Отець Маркіян Шашкевич за своєю суттю, властиво, якраз ці речі і старався реалізувати в життя. Насправді, Не думайте, що коли був отець Маркіян Шашкевич, і було легко, було так само важко, як і сьогодні є.
Дорожньо-транспортна пригода сталася третього листопада близько сімнадцять сорок п'ять поблизу Золочева. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на поліцію Львівської області. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Богдан, двадцятип'ятирічний житель Бродів, здійснив наїзд на велосипедиста сорокасемирічного мешканця одного з сіл Золочівського району. Внаслідок Д Т П чоловік отримав тілесні ушкодження та був доставлений до медичного закладу. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років, інформує відділ комунікації поліції Львівської області. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. Будьте обережні на дорогах. четвертого листопада сили П П О збили над Львівщиною іранський дрон «Камікадзе Шахід». Руйнувань та постраждалих в області немає. Дякуємо нашим оборонцям з П В К «Захід» за блискучу роботу, повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Бережіть себе та рідних. Коли чуєте сповіщення про повітряну тривогу, йдіть в укриття. Довіряйте нашим воїнам П П О. Вечір першого листопада входить в наші серця як вже поминальний. Світло свічок на могилах наших рідних і близьких на цвинтарях робить цей вечір особливим у році.
Порівняно недавно увійшла ця традиція у наше життя, але зовнішній її вираз і внутрішнє наповнення зробило її близькою і зрозумілою. Світло на могилах в особливий спосіб передає життєву печаль за поколіннями, які відійшли до вічності. Тут вже усі у мирі. Смерть завжди супроводжує печаль, як народження радість. Але у цій першолистопадовій вечірній печалі відчуваєш особливий зв'язок з тими, хто відійшов до вічності. Віддаємо шану і тим, хто поклав життя за незалежність України у війні з російськими окупантами. Світла пам'ять!
двадцять восьмого жовтня у Зозулівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Педагогічний колектив, батьки та учні підготували смаколики, з продажу яких було зібрано десять тисяч чотириста гривень. Кошти передали громадській організації Золочів крапка нет для закупівлі необхідних речей бійцям Золочівської тероборони, котрі на фронті у складі Збройних сил України звільняють українську землю від окупантів.
В Зозулівському навчальному закладі у п'ятницю, двадцять восьмого жовтня, пройшла, пройшов ярмарок благочинний на допом-, по збору коштів на Зе Се У.
Пройшло на ура, скажу так, тому що ми готувалися довго. Це було в рамках тижня християнської етики. І через, через тривоги, через дистанційне навчання він переносився, переносився, але нам це вдалося. І вдалося нам дуже гарно. І я хочу щиро подякувати, перш за все, батькам, які так, так долучилися, так активно долучилися до цього ярмарку. Якщо чесно, я переживала, що воно не вдасться, тому що ми боялися, щоб не була повітряної тривоги, щоб, що би ми робили з цього. Я дуже дякую за суперактивну участь е, вчителям, які залучили тих дітей. Маленькі, перші, четверті класи і п'яті, сьомі класи. Вони, ми спочатку виставили вісім столів, потім нам не вистачило столів, ми виставили десять, дванадцять столів. Тобто дуже багато було смаколиків, дуже багато було товару. І е, діти дуже задоволені. Дякую вчителям, дякую батькам, дякую учням за таку активну участь. Ну і, звичайно, дирекції школи, що вони нам посприяли у цьому, е, у цьому такому виховному заході. Я надіюся, що наші кошти, які ми назбирали, вони підуть на потреби З С У, і ми разом переможемо. Це безсумнівно. Слава Україні!
тридцятого жовтня поблизу міста Броди Золочівського району сталася смертельна Д Т П. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на рятувальників Золочівського району. тридцятого жовтня о вісімнадцятій нуль чотири до служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що на трасі Київ-Чоп поблизу міста Броди водій автомобіля Б М В не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Внаслідок Д Т П загинула одна особа дві тисячі першого року народження та травмовано чотирьох осіб дві тисячі другого року народження, яких із травмами середнього ступеня важкості госпіталізовано у К Н П Бродівська центральна міська лікарня. Внаслідок Д Т П виникла пожежа в автомобілі. Вогнем знищено автомобіль. Пожежу ліквідовано о вісімнадцятій чотирнадцять. Виїжджали десята Д П Р Ч міста Броди. Йдеться у повідомленні рятувальників Золочівського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!